У християн має бути одна мета – це спасіння людських душ, принесення плоду для Царства Божого. Не робити якісь релігійні дії заради дій, бо вони не дають результату. Написано, що на небесах більше радості від одного грішника, який покаявся, ніж від дев'яноста дев'яти праведних, які не мають потреби у покаянні. Шанс спастися має бути у кожної людини, і саме для цього потрібна євангелізація і проповідь слова. Але проповідувати, не маючи в серці Христа і Божого Духа, не вдасться, бо не буде плоду. Перше потрібно навести лад у своєму серці, щоб воно було тим ґрунтом сприятливим, щоб зерно Слова Божого проросло в ньому і дало плід, як написано, у тридцять, шістдесят і у сто крат. А для того, щоб в серці мешкав Дух Божий, треба очистити його через покаяння і смирення перед Словом Божим, докласти для цього зусиль. Бо, як написано, що Царство Боже зусиллям досягається.